Що? Найсоковитіший курячий пиріг? Першим кроком я беру борошно і додаю в нього прянощі. Це буде основою смаку сьогоднішньої запіканки. Додаю третю частину чайної ложки гранульованого сушеного часнику. Далі додаю третю частину чайної ложки солодкої підкопченої духмяної паприки. Також додаю пів чайної ложки солі та 4 грами розпушувача. Змішую всі сипучі складові віночком. Наступним кроком беру молоко та додаю до нього яйця. Дуже ретельно перемішую суміш виделкою. Наступним кроком перемішую суху та рідку суміші, потрошки додаючи рідину, щоб не було комочків. Наступним кроком підготовлюю куряче філе. Його потрібно подрібнити на маленькі шматочки, типу кубиків, але це не обов'язково, можна подрібнити будь-якою формою. Щось схоже я робив на сніданок для людей, які ховались у бомбосховищі під час рашистських бомбардувань столиці у лютому та березні 22-го року. Наступним кроком відправляю філе у тісто та додаю 50 грамів натертого на велику терку сиру. Дякую всім за підтримку українського контенту, за підписку, вподобайку та коменти, які ви залишаєте під моїми рецептами. Це дуже допомагає просуванню мого каналу. Дуже ретельно все перемішую, щоб смаки почали вже поєднуватись. Наступним кроком форму для запікання застилаю пергаментним папіром та переливаю у форму тісто. Далі беру один томат середнього розміру, нарізаю тоненьким напівкільцем та викладаю поверх тіста по всій поверхні запіканки. Відправляю запіканку в попередньо розігріту духовку та запікаю 35 хвилин при температурі 200 градусів. Поки запікається мій м'ясний пиріг, натираю 50 грамів сиру на велику терку, для того, щоб прикрасити запіканку гарною сирною шапкою. За 10 хвилин до кінця готування достаю пиріг та вкриваю зверху шаром натертого сиру та відправляю назад у духовку допікатись до готовності. Неймовірно смачний м'ясний пиріг з сиром готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!